На трибуну сесійної зали вішають плакати. Їх принесли злі харків'яни. Так називають себе активісти, що вимагають повернути проїзд у метро по 5 гривень, а в тролейбусах та трамваях по 4.
У нас есть другие решения исполнительных органов Харьковского городского совета, которые обязательны к исполнению. Мы работаем согласно, их никто не оспорил. В Харькове работают тарифы согласно действующему законодательству.
Які саме наразі чинні по вашому?
Все. 8 гривен метро, 6 гривен трамвай, троллейбус.
Першим питанням пропонують схвалити підвищення вартості проїзду. Активісти та низка депутатів вимагають пояснити цей проект рішення, бо не мали змоги з ним ознайомитись.
Внесение вопросов в повестку дня непосредственно с голоса на сессии регламентом сессии не предусмотрено.
А от присутньому нардепу Віталію Купрію слова не надають. Не обходиться без взаємних образ і нецензурної лексики.
Не оправдал доверие граждан!
Значит, уважаемые депутаты, пожалуйста, кто хочет предоставить слово вот этим шуйно-буйным дебилам, прошу проголосовать. А ну убери руки от него. Руки от него убери.
6 лютого виконком міськради схвалив підвищення вартості проїзду в електротранспорті. Харківський антикорупційний центр подав позов до суду, який на час розгляду призупинив дію тарифів. У відповідь 20 лютого виконком зібрався повторно і вніс зміни до попередніх рішень.
Харківський виконком в порушення вимог чинного законодавства після відкриття кримінальної справи прокуратурою за умисне невиконання рішення суду вніс зміни рішення, які вже зупинені. Це неможливо, це юридичний абсурд.
У суді активісти закидають виконкому процедурні порушення. Економічне обґрунтування тарифів не оскаржується. Проте, як виявилося, з розрахунками не ознайомили навіть депутатів міськради.
Пусть нам обоснуют, почему должно 8, а может быть, должно 15. Я вообще противник революционных действий. Вопросы есть решение суда, его надо выполнять.
Вы уже понимаете, что решение ухвала силу не набрала.
Решение суда набрала, она по кодексу набрала и по тексту набрала. Зупинити дію, а ви берете і зупинене дію.
А что дальше? Что должно дальше произойти?
В юридичному департаменті повідомляють, що надали суду пояснення, чому ухвала не може бути виконана, і вже подали апеляцію.
Решения исполкомов приняты в законный способ, и мы доказываем это в суде.
Прекращение действия этих тарифов может привести к убыткам предприятий, которые обеспечивают перевоз граждан.
Під час чергової перерви будівлю перевіряють правоохоронці. Через повідомлення про теракт евакуація не проводиться.
Невідомий з мобільного телефону зателефонував на лінію 101 ДСНС і повідомив, що на мітинзі біля міськради площі Конституції 7 говорили о готуючомся теракті.
Если можно, я пожалуйста. У тебя ж ничего там нет.
Більшість схвалила рішення виконкому про підвищення тарифів. Опозиція намагалася винести питання на повторне голосування, але безрезультатно. Частина активістів залишила залу після висловлювання мера в бік колишнього депутата міськради Дмитра Мариніна.
Выведи свою группу людей отсюда. И хватит здесь вообще нам указывать, кто ты есть такой. Ты кнопка.
Згодом залишили залу представники фракції «Самопоміч», а ще через якийсь час міський голова. Усі подальші питання затверджувалися без доповідей та обговорень. Депутати, зокрема, внесли зміни до бюджету. Тим часом антимонопольний комітет оприлюднив результати перевірки нових тарифів. Попередньо встановлено, що до розрахунків включили витрати, не пов'язані з перевезенням пасажирів. Інформацію передали до прокуратури. Олена Нагорна та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».